Через собачку і витягни звідти РГД. І пістолет. Добре, поставте на місце.
Ми проводимо вже шостий чемпіонат Державної прикордонної служби з дресирування. Він проводиться, як правило, в чотири етапи. Першість у відділі прикордонної служби, потім першість органу охорони, першість регіонального управління, ну і фінальна частина, як правило, проводиться в Кінологічному навчальному центрі. На змаганнях участвує 28 учасників, 6 команд. Ну, що стосується використання кінологів службовими собаками в зоні АТО, то, звичайно, відбиток воно, значить, наклало на підготовку кінологів, їх використання. Ми посилили розшукових собак, значить, навики захисту, переслідування людини по запаховому сліду ми повинні швидше і оперативніше виконувати. Що стосується використання спеціальних собак, то, звичайно, для нас дуже важливо зараз відшукувати вибухові речовини, зброю, боєприпаси, тобто засоби терору, які можуть бути використані. Крім того, всі собаки, всіх категорій ще ми привчаємо до виявлення розтяжок на місцевості, що дуже важко, і не всі собаки можуть це виконувати. Але в зв'язку з тим, що кінологи, як спеціальні собаками, і з розшуковими собаками можуть в зоні АТО використовуватись і пересуватися по місцевості, це дуже такий складний і необхідний навик.